На старт. Увага! Марш! Ми повторюємо цей же самий конкурс, де потрібно, де діти змагаються, хлопчики проти дівчаток у парах, і потрібно, щоб вони через гусеницю один проліз зверху донизу, а другий проліз знизу до верху. І ми бачимо, як це виходить у хлопчиків. Ми бачимо, вони проявляють ізобретательність. Дивіться, обережно об стол не вдартесь. Вже мальчики трошки запутались. Мальчики, це затримує їхній час. У мальчиків це все смішніше набагато виходить, а дівчатки з самого початку як скрутили гусеницю, так і не розпутують її. Це їм економить дуже багато часу і можна зразу сказати наперед, що вони переможуть. Хлопчики, ви бачите, що робиться? 3, 2, 1, стоп! І так, хлопчики 5 разів, дівчатка 12 разів. І так, у цьому конкурсі перемогли також дівчатка. Дякую.